Спільнота українців в Ізраїлі продовжує популяризувати там українську культуру. І буквально завтра в Тель-Авіві відбудеться майстерка «Вибійка». А от що це таке, я зараз буду детальніше розпитувати у Уляни Дрючкової. Вона співорганізаторка українських здибанок в Ізраїлі. Це регулярні зустрічі. Уляно, вітаю.
Доброго дня.
Уляно, майстерка, я здогадую, що це такий український новотвір на заміну цього англіцизму майстер-клас. Майстерка, дуже гарно. А що таке вибійка?
Це стародавня техніка, яка була дуже поширена і не тільки на теренах нинішньої України. За допомогою спеціальних дерев'яних штампів вибивають різні узори на тканині. На жаль, через розвиток промисловості у ХХ столітті ця техніка відійшла на задній план, але сьогодні українські майстрині взялися за її відродження. І, власне, ми тут в Ізраїлі підхопили цю ініціативу і вчимося в українських майстринь, купуємо у них штампи і поширюємо це тут, розповідаємо ізраїльтянам і українцям, які з різних причин 20-30 років тому чи недавно приїхали в Ізраїль, зупинилися на цій прекрасній землі. Ми їм пояснюємо, розказуємо, відкриваємо для них цю стародавню техніку, яка була несправедливо, на нашу думку, забита.
У нас от, вибачте, Уляно, у нас підказує режисерка, що у нас є відео, я його зараз попрошу показати. Оце воно, та оце оці штампи, правильно?
Так, це ці штампи, які ми зараз використовуємо. Раніше вони були дуже масивні, раніше вони були дуже важкі і дуже часто навіть не одна людина мала їх піднімати. Сьогодні майстрині їх спростили до такого вигляду, як ви бачите. Вони достатньо мобільні, маленькі, зручно їх брати в руку і робити різні відтиски на тканині різними кольорами і створювати свій унікальний узор з тих орнаментів, з тих штампів, які були і колись дуже поширені і на різних територіях саме в Україні. Ще за часів Київської Русі ми навіть знаходили згадки різні, що це було поширено і так прикрашали там князі свої шати.
Ну, оскільки у нас висить QR-код і номер картки, то я так розумію, що завтрашня здибанка в Тель-Авіві з майстер-класом, з майстеркою, перепрошую, я буду практикувати, впроваджувати в мову це гарне слово, новотвір, з майстеркою вибійки, воно буде якимось чином благодійне. На що ви збираєте кошти?
Ми собі поставили таку умову, що українські здибанки, які в Ізраїлі існують уже протягом 5 років, це популяризація української культури. Але коли почалося повномасштабне вторгнення в Україні, то, власне, ми не могли стояти осторонь і цього. І, відповідно, у нас є дві бригади, які ми постійно підтримуємо, і збори відбуваються навіть незалежно час від часу від наших заходів.
Зараз у нас активний збір для 47-ї окремої механізованої бригади, яких ми, власне, от уже третій рік намагаємося підтримати, саме зв'язківців. Ми їм купували дуже багато різних речей. Зараз хлопці попросили саме детектор дронів, відповідно, хто ми такі, щоб не погодитися і не долучитися до цього збору. Власне, тому так, зараз збираємо і тут, намагаємося акумулювати якусь суму, підтримати їх і допомогти там, де це дуже потрібно.
Ну, ви знаєте, це один буде з найестетичніших зборів на моїй пам'яті з вибійкою. Уляно, а хто приходить на такі майстерки? Тобто, хто основна аудиторія? Тільки українці, які живуть в Ізраїлі, чи репатріанти з України, чи також місцеві теж приходять, цікавляться?
Звісно, переважна більшість це вихідці з України, але ви ж розумієте, що дуже багато змішаних сімей. Так, є українки, які тут вийшли заміж і вже тут живуть 20-30 років, і їхні діти, відповідно, на здибанках вивчають мову і вивчають українські традиції. У нас дуже багато пар, коли українка так приходить вивчати, відкривати якусь техніку і з собою бере свого чоловіка ізраїльтянина. І це достатньо цікаві такі моменти, коли ми теж намагаємося, нам дуже цікаво, щоб ізраїльтянам більше розповідати про українську культуру, про українські традиції, поширювати. Це така от soft power, так, наша, і намагання відкрити для них іншу Україну, не ту, яка там в міфах якихось, так, в наративах російських тут дуже поширена, а саме Україну культурну, Україну багату на різні традиції, які є чим ділитися і є що пропонувати світу.
Я ось вас слухаю і подумав, це ж місяць залишається до Дня Незалежності українського. Щось плануєте, як українські здибанки в Ізраїлі?
Звісно, готуємося.
А можете хоча б анонс дати якийсь?
Звісно, ми готуємо захід до, він, звісно, він буде не 24-го, він буде 23-го. Це буде здибанка, яку ми назвали «Здибанка під прапором», тому що вона, власне, відбуватиметься на День прапора. Ми готуємо, там, звісно, будуть і майстерки, тобто в нас є два формати. Це майстерки, які ми робимо невеличкі, так, не такі камерні, і заходи там 300-500 людей, це великі здибанки. Цього разу ми будемо в Старому Яфо. На стінах будемо показувати фрагменти історичні, так, коли проголошувалась незалежність України. В нас будуть там і театральні сценки, і ляльковий театр, все це буде українською, все це буде під знаком, звісно, української, поширення української культури тут. І будемо продовжувати збори на ЗСУ, бо це сьогодні важливо як ніколи.
Дякую вам дуже, Уляно, за те, що робите, і за те, що несете. От тепер я знаю два слова і можу вживати: майстерка і вибійка. Уляна Дрючкова, співорганізаторка українських здибанок в Ізраїлі, була з нами в ефірі.